І ще один дієвий спосіб позбутись сезонної нудьги на довгий час – це завести домашнього улюбленця. З ним ніколи не буде сумно. Та й щоденні прогулянки на свіжому повітрі ще нікому не завадили.
А зробити щасливими не лише себе, а й якогось чотирилапого ви можете вже зараз. Наш етер продовжує вже постійна рубрика, за допомогою якої ми шукаємо домівки пухнастим безхатченкам.
Сьогодні ви познайомитеся з Нікою. Зараз ця справжня красуня мешкає в притулку Dogs Adopt Київ, але їй дуже потрібна своя родина.
Це наша Нікуся. Нікусі приблизно 2 роки. Вона метис лайки, судячи з її виду. Вона вакцинована, оброблена, стерилізована. Характер, звісно, лайки. Тобто ми любимо співати, ми любимо це все бігати, носитися. Вона обожнює активності, обожнює бігати. Не дивлячись на один момент з її здоров'ям, в неї вроджена вада з хребтом. Тобто в неї скорочений хребет, через це вона трошки так дивно ходить. Але скажи, на мене це ніяк не впливає, я чудово бігаю, чудово ношусь, тому це дуже класна, активна, суперова собака. Потрапила вона до нас стандартно, знайшли її на вулиці, виявилось потім, що в неї були господарі, які вирішили, що вона для них занадто активна, і в них немає часу на неї, і вони просто її викинули на вулицю. І вона була на вулиці, лежала на асфальті, спала там, і інші волонтери почали її фотографувати, викладати, і ось так вона в нас з'явилась. І якщо ви хочете допомагати нам з тваринками, стати опікуном або просто якось нас підтримати, ось QR-код. Сарделя там. Сарделя.